Всім доброго і чудового раночку. Він на сьогодні супер жаркий і супер сонячний. Сьогодні прогуляємося з вами по території, подивимося, що тут є цікавого. Заглянемо на пляж, подивимося басейни. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтеся і погнали дивитися, яка тут територія. А тут вона дуже-дуже гарна і доглянута. Сонце світить мені в очі, чомусь окуляри я не взяла, залишила в номері. До речі, цього разу ми поїдемо на екскурсію. Поїдемо з малими, покатаємося на квадроциклах, покажу, як це все буде відбуватися, тому що з дітьми кататися, самі розумієте, багато хто взагалі не хоче, я сама така сама була, але пам'ятаю, ми з Марком їздили, він був ще менше, ніж Лавруша, то було класно. Йому дуже сподобалось, тому цей раз поїдемо і з Лавром, і з Марком. Взяли два квадроцикла, вже замовили. Потім розкажу, де ми замовляємо екскурсії і як ми їздимо. Тому це не пропустіть. І, до речі, хто питався, скільки мені років, там вгадували, не вгадували, але дуже мені приємно, що ви пишете всі менше, ніж мені є насправді, але мені 33. Приємно, що всі пишуть до 30, 33 роки. Тому всім дякую. Чомусь я думала, що всі будуть мені писати 40-50, так як люблять писати під такими відео в Інстаграмі. Тому мені 33 рочки.
А потім
Чорноморі.
і начало басейну. А після басейну
Чорноморі.
майданчик.
Зараз йдемо на пляж, покажемо вам його територія тут ярусна. Наш корпус знаходиться зверху. Тут також є додаткові ще одні корпуси. Тут такі самі номери стандарт, але з видом на море. Самі номера стандартні, просто з видом на море. Але мені наші більше подобаються, бо в основному корпусі там якось воно прикольніше. Ну, це особисто моє. А тут ще цей реновація йде цього корпусу. Тут також кажуть, що стандартні номери, просто з видом на море. Але, як на мене, це далеко від ресепшена, від цього далеко, близько до моря, але далеко від басейнів. Да, Ілля? На басейнах прикольніше. Ну, не то, що далеко, да, але там ближче просто. Там якось у нас з вікна і басейн, і море, і все. Видно, зрозуміло. Вон дитячий майданчик по дорозі. Ці корпуса не працюють. Бачиш, такі як не працювали, так і не працюють.
А можна манда?
Майданчик, да. Пішли поплаваємо, потім підемо на майданчик.
Да.
І тут є трансфер на море їздить.
Ну, мені не треба. Мама, мама.
Да. Давай. Дитячий клуб тут, кстати, хороший. Майданчик. Угу, дивіться, батут є. І вон там от сам Kids Club.
Папа, отам.
Вон трансфер, який їздить від ресепшену до пляжу. Трансфер на море також їздить постійно, як є люди, але можна пройтися і пішки. Ми вирішили, що сюди підемо пішки, а назад поїдемо на трансфері. Є бар. О, сюди декілька поверхів, вон, вон. Сюди він такий ярусний. І от сюди не новий, але вистачає все. Що? Шезлонги не нові, але все чистенько. Тут вони так стоять ближче до самого входу в море вплотну, а далі вони вже стоять так окремо один від одного, тому для себе можна знайти якесь гарне містечко. Ну, поки тут все, тут нормально.
Далеко від води, мама.
Недалеко, це близько. Бачиш, просто ярусний такий пляж. Тут не виходить по-другому. Там класні ті дальні міста, помню там. Але там дуже-дуже далеко не виходить, але прикольно, там вид гарний.
Давай, давай шапку на маленький.
Роздівайтеся, хлопці. <laughs> Що, Лавров, боляче?
Мені боляче.
Спускайтеся.
Тут є ось такий пляж для дітей, або хто не вміє плавати. Дітям тут взагалі супер класно і супер комфортно. Він не маленький, є плавний захід в море. І також є понтон, він також недовгий і є гарні корали. Вода тепла, рибок зараз небагато, але вони навіть плавають під самий-самий берег. Понтон, ви самі бачите, ось такий. Не дуже, звісно, зручний, було би краще, щоб був би дерев'яний, але такі самі, в принципі, і в Сієрі, і в Савой. Зручно всі собі такі місця поробили. Ми не залишились в стороні, теж поставили рушничок, дитячі речі. І тепер діти собі бавляться, і ми можемо сидіти. Трішки пізніше я куплю такий спеціальний чехол для того, щоб можна було плавати з телефоном. І Ілля вам познімає підводний світ і покаже, які тут корали і які є риби.
На пляжу є бар, тут є різні напої, як і соки, так і кава, так і алкогольні, і різні безалкогольні, водичка. І також зараз покажу, є ще один бар, який працює на обід, на перекус точніше. Ось він, я показувала там години роботи, не пам'ятаю, здається, з 1 до 5. Тут зазвичай картопля, фрі і, звичайно, якісь там ходоги і шаурма такі на єгипетський смак, скажімо так. І ось такий ярусний пляж, він, до речі, дуже-дуже великий. І зараз покажу, там є дуже класні місця подалі. Якщо ви, наприклад, без дітей, і вам не треба бігати туди вниз, дивіться, які класні місця, тут дуже гарно, дуже гарні види, там такі обриви, тут тихо, спокійно, ніхто над головою не ходить, діти не пищать, і шезлонги стоять друг від друга дуже так далеченько, і можна спокійно побути і почитати книжечку, тому це дуже-дуже зручно. Для дітей тут дуже багато місця, це не просто якийсь там маленький заходик, а повноцінний захід такий для дітей в море. Там є трішки далі камінці, там де буйки, але ось тут, особливо коли прилив, дітям взагалі клас, вони в захваті, їм дуже тут подобається, тому що вони можуть і булькатися в морі, і водичка тепленька, і місця достатньо, ніхто в них на голові не скаче, тому пляж тут для дітей просто супер.
Піднялися, йдемо на басейн. Хлопці ще не вирішили, куди вони будуть ходити, туди точно ходити. І біля пляжу є як і душові, так і туалет. Туалет, кажу, туалет, <laughs> туалет. Що удобно? А що удобно, Еля, скажи, тому що не треба оце бігати, да? За 100 кілометрів шукати туалет, особливо з дітьми. Кс-кс-кс. Вони такі цікаві, ці коти. Зовсім не такі, як наші. У них морди якісь такі витягнуті. Кс-кс-кс-кс-кс. Правда? Подиви, яке в нього лице.
Котики, мама.
Ти бачиш, яке в нього очі? Кс-кс-кс.
Котики, мама.
Я бачу.
Мій кот.
Добре, йди. Ну, територія гарна. Дуже сильно доглянута, правда, Ілля? От прям видно, що доглядають просто. Ні одної травички лишньої немає. Ці корпуси поки як на реновацію, можна сказати, закриті ближче до моря. Ці такі самі стандартні, як той, що наш, тільки просто ближче до моря. Типу вид на море, але ми його не брали, бо нам не підходить. І ось там наш основний корпус. І отам от є дорога, по якій легко можна пройтися з колясками, або якщо з обмеженими можливостями. Тому тут для цього є всі зручності. Ми зараз йдемо по сходах, але спокійно можна спуститися на коляски, спокійно можна під'їхати, там їздить гольфкар, всіх підвозить. Але територія, от просто подивіться на травичку. Подивіться, вона ідеальна, от просто ідеальна. Нема що тут додати, подивіться. Не у всіх дорогих п'ятірках так за територію дивляться. Просто, подивіться, просто картинка, де Ілля з дітьми йде по сходах. Дивіться, яка краса. Ось основні корпуса. Ми брали з видом на басейн, але в нас і вид і на море, і на басейн, і на бар. Все дуже близько і все дуже зручно. Сюди. На басейнах ще нікого нема. Ну тут такий вітерець, Ілля, мені здається, може бути прохладновато, ні? Да? Ну, люди відпочивають, бар працює.
Папа.
Зараз хлопці зроблять заплив і скажуть, теплий басейн чи ні. Во, диви.
Деда.
Зручно, да? Давай тут.
Що там?
Те, що я казала, трансфер поїхав на море. Він їздить. Має типа по часу їздити, але їздить рандомно. Які люди, так і їздить. Від ресепшену до самого пляжу всі повіз. Бачите, тому коляскою можна спокійно спуститися. Потім на ньому прокатаюся, ще покажу, як ми на ньому їздимо. Територія, дивіться. Краса. Ну що, тепле? Лавро, Лавро, не спускайся. Ну, давайте. Спустіться, подивіться. Дитячий басейн теплий, ось той інший, що Ілля пробував, також теплий, а ось цей великий, він холодний, він без підігріву в зимовий час. Ось цей басейн з видом на море, він теплий. Я би не сказала, що супер прям теплий чи гарячий, просто звичайно теплий, міг би бути і потепліше, скажімо так. Ось тут є бар біля басейну, звичайні води, соки, пиво, кава, ну і такі звичайні єгипетські коктейлі. До речі, кава у них тут смачна. Ми її минулий раз також пили, ганяли по 100 раз на день, я скажу, і цей раз також. Хто буде тут пити каву, вона смачна, реально. Бо є такі готелі, де вона супер, як мочений жолудь, я скажу. А ця реально класна. Кава густа, бачите? Те, про що я говорила, що вона дуже смачна, реально крепка. Ілля сьогодні брав ще кашу зранку молочну і каже, що каша була як вдома просто з пінкою. Тому тут за цим дивляться, дивіться, бомба. До речі, тут кожного дня ходять з такими щупами спеціальними, перевіряють якість води. Тому тут можете плавати спокійно і не переживати за водою, і за її якістю дійсно доглядають. І за територією також. Але тут є такий мінус, як і у Савоя. Басейни знаходяться наверху, на відкритій території, тому тут завжди є вітер. Якщо на пляжу вітру немає, тому що він знаходиться внизу і такий закритий, то на басейнах вітер майже завжди. Тому це потрібно враховувати, тут може бути холодніше. Прийдемо ще після обіду, подивимося, як тут буде. Але от зараз діти трішки замерзли, тому що дійсно вітер є і він прохолодний. На бар принесли закуски. Подивимося.
Сидять, чекають мене. Що? Хлопці, як жабки позамерзали, да? Дивіться, я взяла такі булочки. А ви виберете, якщо що ж, принесу ще.
Мам, дай що?
Що, бери, Марко?
А ти йому два.
Не два йому. Марк, дай, пожалуйста, назад постав, це вам всім. У тебе гості прилетіли.
Мама, диви, вони не хочуть.
Диви, який він. Не боїться зовсім, бачиш, диви.
Не хочуть їсти.
Зовсім не боїться, бачиш, який він хитрий.
Мама хоче полоскою.
Біля вас літає. Бачите, ви його більше боїтесь, чим вони вас. Там перекус смачно? А ну-ка, що, Марк, смачно? Розкажи мені. Дівчинка заділа свою загорілю в куртці. В плавках і в куртці. Подивись, Марко, на мене. Смачно? Оце для дітей, да, клас? Коли є перекус, смачні булки солодкі. Не боїшся мене? Ні, а зовсім. На, Гльош. На.
Так вона ж.
О, бач, полетіла вон туди. Ще одна прилетіла. Ти теж хочеш? Давай я тобі щас відломка. На. Бери. Бери, бери. Зараз ще покажу дитячі майданчики, дитячий клуб, як він виглядає. Ми тут дітей прям не залишаємо, сидимо з ними, але він гарний і комфортний. Є ось такий дитячий майданчик, там є батут, є маленький такий домик пластиковий для діточок, і всередині є приміщення, там є деякі ігри. Зараз подивимося, як він працює, бо тут є перерва на обід.
І дивіться, ось так оце всередині все виглядає. Є якісь там іграшки, є дартс, є ось такий столик, де діти можуть пограти. Там ще є настільний футбол. Є ось такий столик, де дітки можуть малювати, складати конструктор. В принципі, звичайний, нормальний дитячий клуб. Такий, як всюди в Єгипті. Не Туреччина, звісно, але для Єгипту це нормально. Класний тут майданчик, правда, хлопці? Що, Лавров, всі?
Усі посилаємо привіт до сусіда.
Да, дивіться, ще нікого нема.
Виконуємо завдання, щоб знайти код.
Да. Він і всередині, і ось тут діти граються. Є навіть такий там маленький будиночок для малесеньких діточок.
Катай!
Щас, подожди.
Коли назад?
І ось так. З таким гарним-гарним видом. Хто на парашуті літав в Єгипті, діліться своїми враженнями. Я ніколи не літала, тому що боюсь літати над морем. Так би політала, але тільки не над морем. Оце то, про що я говорила. Тут стрижуть, чухають територію завжди. Не буває тут такого дня, що ви прийшли, от подивилися і щось не робили. Завжди щось роблять. Для тих, хто любить робити фоточки в інстаграмі, тут для вас просто рай. Місця, де можна пофотографуватися, познімати відео. Дуже-дуже багато. Також, хто подивився відео, пишіть, будь ласка, як вам територія, подобається чи ні. Бери, відкривай. Біля басейну вдень також дають морозиво. А от ще є номера Garden View, самі звичайні. Це нам таки хотіли запропонувати без доплат. Також, в принципі, нічого, подивіться, все симпатично, все гарно, також є вид на море. І ось ця дорога, що я говорила, що можна нею спокійно собі гуляти. І людям як з обмеженими можливостями, так і з колясками собі такий гарненький променадик з дитинкою гуляти. Якщо маленькі дітки є, то в принципі взагалі без проблем.
Повертаю
І спуск тут не сильний.
усі.
Тому тут все прикольно.
Маргарита сама зайшла, мама.
Угу.
Каже, що там басейн.
А вон люди чекають трансфер.
Поставили лавочки, тому чекати комфортно. Так, от години роботи. Але ми дивилися, вони їздять як люди, як по заповняємості, скажімо так. Якщо людей багато, то вони їздять частіше. І так, ми перший день вже вирішили, як краще. Краще зранку приходити на море, там такий повний-повний штіль. А потім вже йти після обіду на басейн. Басейни розігріваються гарненько. Все супер, багато людей, там починається анімація, не просто так вона починається в обід. Тому зранку на море, а в обід уже на басейн. Вид на скали там взагалі краса. В кого з цих номерів виходить туди, поближче до скал. Взагалі краса. Дивіться. Держись, Лавро.
Поехали.
Зараз подивимося, скільки ми будемо їхати по часу. Але бачите, територія майже, можна так сказати, пряменька, схил тут невеликий, зручно як і з коляскою гуляти, так і на трансфері проїхатися. Взагалі прикольно, діти в захваті. Вони такі от мероприятия дуже сильно люблять десь їхати, хоча б минутку, але проїхатися. Тому дітям це тільки в кайф. Є навіть лавочки по дорозі, де можна посидіти, відпочити. Знаєте, зрівнюю тепер з джазом, якому треба ходити постійно пішком, волокти з собою всі рушники, нема де присісти, нема де сісти. Дивіться, зробили і проїхатись, і присісти, є де і пройти зручно. Тому і дешевше цей готель раза три.
Куди? Мама, нам
Остановочку, пожалуйста. Оп. Їхали хвилину 10.
сказати, що
Тут лобі зверху, а ось там ресторан. І ось піца. Сідай. Кусочки по два на одну людину написано. <laughs> Ну такі, це так, піца, це, можна сказати, коржики з сиром, як на мене, а не піца.
принеси телефон.
Ну так, нормально. Зараз ще раз піднімемось на лобі. Я вчора вечором знімала, але зараз ще раз зніму. Зверху ресторан, але ресторан знімати не буду, тому що я потім окремо зроблю і обід, і вечерю. Вечерю, точніше, вже зробила, а потім ще зроблю обід і що там ще сніданок. Ось таке лобі у нас так виглядає. Подивіться, який великий бар, місця куча. Є магазини з сумками, і з мечами, зі всім потрібним. Є он духи, навіть якісь шубки, якщо в Єгипті стало холодно. Там ще є магазини.
Як бачите, вон попереду і часи, і просто якісь парео, там є і чіпси, і все інше. І ось такий головний вхід. Дивіться, яка краса, які вітражі тут, яка люстра велика. І ось так. Вечором тут все гарно світиться. Подивіться моє попереднє відео, там все видно, як воно гарненько вечором виглядає. Піца. Ну, дітям заходить. Вони тут їдять все підряд. Але сок тут не пакетований, а ось такий юпі. Але дуже холодний. О, Лаврока обично. Піднімай. То як тобі, Марк, подобається? Да? Вась, не беру це хохмо, пообнімалися. Що дали тобі? Дивись, тільки обережно несіть. <laughs> Взяв? Довольний?
А на цій чудовій ноті будемо завершити це відео. Зустрінемося з вами завтра вже в новому. Покажемо обід і сніданок. І, можливо, ще щось цікаве. Знайдемо, що тут ще вам показати. Тому ставте лайки, підписуйтеся. Не забувайте писати коментарі і до завтра.